Минулого разу я і команда у Вінниці залишили срібло. Заклад Feride його отримав ресторан.
Півтора року тому ревізор вперше відвідав Feride Плазу. Ревізору сподобався інтер'єр закладу, хоча викликав деякі нарікання.
Трохи хитається. Таки можна танець живота зробити. Цей інтер'єр за років п'ять вже може бути неактуальним. Поки що блиск шанується.
Втім, чистота і порядок були беззаперечні і в залі, і в туалеті, і на кухні.
Величезний холодильник, в якому живуть раз, два, три, чотири, п'ять елементів. Неймовірні апартаменти, такий пентхаус для баняка.
А от в іншій домівці для продуктів на ревізора чекав сумнівний жилець.
Извините, а мы нашли сибас, который нужно было уже в одиннадцатом году. Это списанный продукт. Хорошо.
Аргументи шеф-кухаря ревізора переконали. Так само переконливими були бездоганний сервіс і смачні страви.
Це дуже, дуже, дуже смачно.
Ревізор повірив у Feride Плаза і нагородив срібною відзнакою. Час пройти перевірку золотом. Чи виправдає заклад ревізорські сподівання?
Цього разу я повернулася із золотом. Ходімо на ревізію. Це торговий центр Feride, а на вершечку ресторан. Ресторан. Шостий. Добрий день, Feride. Програма «Ревізор» до вас. А де наша відзнака? Ось вона. Ревізор рекомендує. Тут доторкана, заторкана відбитки пальців у слідчого в кабінеті наша відзнака «Ревізор» дванадцятого року.
За правилами, перед повторною ревізією Оля просить її зняти.
Якщо заклад втримається і все буде бездоганно, тоді у срібла з'явиться коліжанка золота. Feride навмисно приїхала близько першого дня, щоб показати, як ресторан готується до вечора. Є ж правила підготовки ресторану до вечері. Я їх добре знаю і на Feride звірю.
І почнемо звіряти на кухні. Ольга перевдягається, а бармен потроху напружується. Невже є підстави нервувати?